До нас прийшов Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Раді вас бачити.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, а на вашу думку, яке майбутнє найближче чекає на очільників МОЗу і Мінсоцполітики?
Ну, дивіться, в цій ситуації все ж таки більше відповідальність якраз на представниках МОЗу та Мінсоцполітики. Тому що якщо виходити з логіки, я не є тут адвокатом наших прокурорів, не дай Боже, так, вони після двох реформ щось ніяк не прокинуться. Дивіться, ну, прокурор, він бачить можливість. Він просто пише заяву, умовно кажучи, хоче отримати інвалідність. А той, хто приймає рішення, бачачи, що сидить перед тобою здоровий бугай, чоловік там скільки там 38-40 років, видно, що, вибачте, не на тракторі впахує і точно немає таких ваг, йому видається інвалідність там по цьому. Оцей перелік цих людей в дійсності здійснюють злочин. Вони фактично, ну це називається шахраювання, там є до чого придратися в даному випадку. А тому, звичайно, що це якби там Ляшко, пан Ляшко, той, що Ляшко, наш міністр охорони здоров'я, не викручувався, це його сфера відповідальності. Те, що там хто, а хто тоді у нас відповідає за це, якщо він там говорить, що а чому, якщо центрально може звільнити, а виявляє, а кому підпорядковуються тоді всі інші МСЕКи? Ну, щось тут таке, знаєте, в цьому випадку. Тому, звичайно, що повинна бути реакція, але взагалі я не прихильник руйнування, знаєте, отут, знаєте, тут ми побачили і все, давайте будемо руйнувати. Я розумію, там президенту доповіли, він вирішив це відреагувати, тому що це суспільно значиме рішення, тому що все ж таки, ну, коли можна там йодом вилікувати рану, не обов'язково рубати палець в даному випадку. Тим більше, ми ж повинні розуміти, якщо ліквідовуються МСЕКи, це означає, все законодавство України, де вони фігурують, повинно бути перероблено до цього часу. Все. От просто всі закони, де вони присутні, все рівно новий орган повинен бути. Далі. А це ж питання з інвалідністю хтось повинен вирішувати. Це ж в першу чергу йдеться про військових, які отримали травми на війні, там комусь руку відірвали, комусь ногу і так далі. І тому в даному випадку, як вони будуть тепер проходити, якщо фактично на 2 місяці, як мінімум, воно все паралізовано. Ну, давайте будемо відверті. Як це буде відбуватися? Тому в даному випадку, звичайно, що... І наступне це питання правоохоронних органів.
О, про правоохоронні
Коли у нас говорять, да, коли у нас, да.
Пане Тарасе, якраз про це хочемо поговорити далі. В Офісі президента визначилися з кандидатом на пост генпрокурора. Про це пише видання НВ з посиланням на джерела в Офісі генпрокурора та у парламенті. За їх словами, наступником Андрія Костіна на посаді генпрокурора буде Руслан Кравченко. Нині він є головою Київської обласної військової адміністрації. От, пане Тарасе, в зв'язку з цим хочу запитати, ви вже згадали на початку про дві реформи, чекати третьої?
Ну, я хотів би результативно. Ні, для того, щоб зрозуміти, як спрацювала одна річ, треба провести аудит, що спрацювало, що ні. Я не проти реформ, питання в тому, хто їх проводить і хто несе відповідальність за те, що воно так вийшло.
Ну, судячи з того, скажімо, чи можна за тим фактором, от хмельницькі прокурори з довідками про інвалідність, чи можна говорити про те, що реформа не спрацювала, якщо є такі факти?
Я все ж таки прихильник. Ні, це питання до наших шановних антикорупційних органів. Чим у нас займається НАЗК? Те, що цитували їхнє майно, звідки ви їх цитували, журналісти? З декларації. Вони все чесно декларували, звідки у них статки і так далі. І тоді у вас питання повинно бути, чим займалося НАЗК, яке повинно було це моніторити, так? Якщо у них не було питань, звідки вони раптом так стають, знаєте, багатшими, вся сім'я фактично, то питання, навіщо тоді існує у нас НАЗК, НАБУ, яке повинно на це реагувати, ну і, звичайно, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому що ми нарешті повинні доросло ставитись до роботи правоохоронних органів. Тому що коли ми займаємося цим нескінченним обговоренням валіз з доларами, це шлях нікуди. Це питання конкретне для правоохоронних органів. От знаєте, коли ви бачите бандита на вулиці, який летить на вас, хоче напасти, ви ж не просите бандита самого собою боротися. Ви не запитуєте у нього, яке у нього важке життя було і так далі. У вас єдине запитання в цій ситуації, до якого біса він знаходиться на вулиці. І до кого це питання? До поліції! Так те саме, тут питання ж не ах, ох, ми продовжуємо всі, там, знаєте, вже по 10 років ми займаємося обговорюванням питання цього, хто крадеться. Ви повинні розуміти, що бандити в даному випадку йде корумповані чиновники повинні нести покарання. Для цього є величезна купа людей, які найняті для цього, НАБУ, САП, НАЗК. І тому, коли оце виходить знову, це питання до них, чим вони займаються ці останні 10 років. Чи проведений аудит за 10 років, хто чим займався, яке навантаження на одного слідчого і так далі. Я, наприклад, не прихильник, щоб на посаду генерального прокурора все ж таки призначали людей, які не мають досвіду роботи саме в прокуратурі. Тому що коли призначають... От Костін – це колишній адвокат. Ну, умовно кажучи, знаєте, ну, м'яко кажучи, людина <laughs> з іншої сторони барикад. Все ж таки повинна бути людина, яка вважає, що це її сенс її життя, боротьба зі злочинністю. Адвокатура – це таке, це фактично захист злочинців, давайте будемо відверті.
А він, до речі, був прокурором. Я зайшла, от Руслан Кравченко був прокурором.
Ну, потім він адвокатом був, потім цього. Ну, все ж таки ми повинні формувати прокурорський прокурорський корпус тих людей, які, ну, знаєте, те, що називається слідаками, які от просто розірвати когось.
<laughs> Пане Тарасе, він був слідчим.
Ну, подивимось, ну, коли він пішов, ну, я хочу...
Це я читаю дані з Вікіпедії, не знаю, я перевірити їх не можу.
Ну, подивимось. Я хочу, знаєте, я хочу бачити все ж таки професійних людей, які не бігають там і там. Усе про це. Тобто це було, це, знаєте, люди повинні жити цим. І в даному випадку, тому що від прокуратури ж багато чого залежить. Коли, знаєте, ми от чуємо, наприклад, ну, там Малюк там доповідав на РНБО, що вони розслідували, там 60 людей посадили, 400 по МСЕКам, а 4 тисячі скасували. Це ж один з напрямок, але СБУ в даному випадку це є органом, який є оперативним, а веде слідство все рівно прокуратура. Тому що ми завжди в цих всіх історіях завжди забуваємо, що прокуратура – це головне, тому що під їх керівництвом ведуться розслідування різних справ.
Пане Тарасе, пропоную трошки змінити вектор, про план перемоги ще поговорити. План перемоги Зеленського не був добре сприйнятий в Вашингтоні, пише британське видання The Economist з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, партнери України вважають план безперспективним, хоча не кажуть цього президенту Зеленському в очі, пише The Economist. Пане Тарасе, то що з тим планом перемоги? Сприйняли його в Вашингтоні чи не сприйняли?
Що значить сприйняли?
Ллойд Остін приїжджав, сказав, що нам все влаштовує. The Economist уже пише зовсім протилежне.
Ну, їх, дивіться, деяких багатьох політиків на Заході є німе запитання, коли ви, українці, нарешті здохнете для того, щоб ми могли торгувати з Росією. І мені плювати на те, що їм там не подобається. Дайте ракети, і ви побачите, що буде змінюватись. Вони хочуть рятувати Росію. Звичайно, що їм не подобається, що прийшли якісь українці, які не хочуть здихати в концтаборах, так? Б'ються, а вони не дають зброї, нам розповідають, що їм щось не подобається. В якому штабі Юлія, точніше, донька Навальної зараз присутня?
Герріс.
У Камали Харріс? А чого не у Трампа, про якого ви розповідаєте, що він проросійський, так? Тому що вони хочуть перестройку влаштувати нову. Тому що вони хочуть повторити 2009 рік, коли Обама вибачив Путіну Грузію, а потім з Медведєвим ще гамбургери жер в Вашингтоні. Це питання, що значить вам не подобається? Що вам не подобається? Що бити ворога треба, який на кордоні знаходиться? Що треба зняти всі обмеження, щоб бити? От республіканці Помпео відкрито говорять, давайте дамо їм все, що потрібно. От 500 мільярдів давайте ленд-ліз. Можна ж дати? Можна дати. А тут починається кривляння. Давайте дамо, не дамо, виявляється, у них всього достатньо. Що достатньо?
Виявляється, що сам літаки, виявляється, перелетіли на 300 кілометрів. Так дайте на 1000 кілометрів. У вас і на 2000 є, і на 4000 є, і на 300 кілометрів є, що бити. А то, знаєте, починається це кривляння так званого вільного світу. Задовбало, чесно кажучи.
Ну, і є ще один аспект, в якому можна застосувати ось такі дефініції, як ви використовуєте. НАТО не готове запропонувати Україні членство. Про це на брифінгу заявила голова місії США при НАТО Джуліан Сміт. Водночас, за її словами, США планують, цитую, продовжувати наближати Україну до НАТО. Оця фраза.
А я вам скажу, як це було вирішити треба.
Угу.
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні розуміти, Захід – це завжди торги.
Угу.
Знаєте, сьогодні одне, завтра інше вони говорять і так далі. Чим сильніше ми будемо, чим більше будемо довбати по території Росії, тим швидше візьмуть в НАТО. Кісінджер у 22-му році проговорився стосовно цього, що Україну треба брати в НАТО, щоб її контролювати, щоб вона далі не була. Донести нашим західним партнерам, що, шановні, ніяких вільних торгівль з Росією не буде, поки Україна не буде в НАТО та в ЄС. Ми знаємо перелік, де ваші активи, ми знаємо, де нафтопровід, який в Новоросійську тягне, американські корпорації тягнуть туди нафту. Ми гарантуємо їхню безпеку. Але ви швидко піднімаєте вашу п'яту точку і швидко давайте проводити вступ України в НАТО. Інакше будемо довбати. Є чудове, наприклад, підприємство «Тольятті Азот». Зараз росіяни не мають можливості експортувати газ, вони все заганяють в добриво. Лупанути по цьому підприємству, от тоді всі бігати будуть там, да? Тому що ціни на добриво одразу ж так підскочать, що потім плакати будуть. То от так треба з ними розмовляти, тому що щось знахабніли тут, знаєте? Починають тут розповідати, що там щось чимось не готове. А так світ на цьому побудований. Думаєте, чого Ізраїль захищали так американці, французи? Пам'ятаєте, збивали ракети?
Так.
Так вони не Ізраїль захищали, вони Іран захищали. Тому що розуміли, Ізраїль зараз так влупить, що потім кісток не збере. І зараз от ще невідомо, коли він вдарить чи не вдарить, всі чекають. Тому в даному випадку штампувати власну зброю треба. Якщо немає грошей, давати можливість експортувати зброю, щоб ми залучали більше ресурсів, так? Ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, щоб ми це кривляння цих політиків не бачили. Вони розкажуть всім політикам, американцям, що потрібно.
Так. Так.
І тоді по-іншому це буде. Розмовляти таким чином, довбати, довбати по території Росії, по нафтопроводах, по газогонах.
Так.
Тоді я вас запевняю, і НАТО буде і ЄС.
Всі сподівання на себе самих.
Та по-іншому воно не працює.
А от що робити тим часом всередині країни? Володимир Зеленський доручив розробити внутрішній план перемоги України. Про це Суспільному повідомило джерело в Офісі президента. За його даними, план буде націлений на внутрішні рішення Він не є альтернативою плану перемоги, який орієнтований на партнерів. Це інша історія. План перебуває в розробці, чіткого строку готовності немає, але його можуть представити в найближчі місяці, заявило Суспільному джерело в Офісі президента. Пане Тарасе, як ви вважаєте, про що може бути ось цей план перемоги внутрішній, внутрішньоукраїнський?
Ні, ну це логічно, тому що той план, який Зеленський представив парламенту, це в дійсності для зовнішнього користування було. Тобто в перекладі з дипломатичної мови, те, що було там написано, він звучав приблизно там. Так, коли ви припините бути трещотками і балаболками і будете відповідати за свої слова, які ви всім обіцяли, це ваш авторитет буде страждати, а не наш авторитет буде страждати. І забігали, бачите, тут же там приймаємо, не приймаємо, тут давайте, тут бігання. Тут питання вступу в НАТО навіть запрошення. Ну, вступ до кордонів 91-го року неможливий. Можна торгувати, в тому числі, давайте нам зброю, ми тоді не будемо всім показувати, що ви просто трещотки.
Але це зовнішній план, а внутрішній про що?
А внутрішнє це правильно, це в посланні парламенту більш доречно його робити, щорічне послання парламенту, де повинно бути, як будується військова економіка все ж таки, як у нас ресурси знаходяться, як у нас бронювання, в тому числі людей, які працюють в військово-промисловому комплексі, як фінансується в тому числі військово-промисловий комплекс. Повинно все це чітко і ясно, в тому числі викладатися, так, і керуватися в ручному режимі.
Може, такий план ще в 22-му році треба було зробити?
Ну, давайте так, знаєте, я прихильник такого, я, знаєте, я не коли чиновники у нас добре працюють, я говорю, що добре. Коли ми починаємо говорити, а чому ви раніше не зробили, це, знаєте, це обесцінювання все ж таки роботи. Чиновники в таких випадках що роблять? Вони нічого не роблять. Чому? Тому що вони щось роблять, ми їх лаємо, і нічого не роблять, ми теж лаємо. Тому що в даному випадку добре, що там вони принаймні визначаються, подивимось на якість того документу, але я скажу, що треба зробити зараз вже, так? Забезпечте секретність підприємства, поки у них досі можна знайти, забезпечте фінансування страхових ризиків військових. Прилітає ракета, як держава компенсує, наприклад, підприємцю, який побудував завод, витрати. Далі, життя людей, які працюють на підприємство ВПК, це окрема історія здоров'я. Вони ж ризикують своїм життям, знаходяться в зоні ризику. Тобто, далі, фінансування, як я сказав, дозвольте, у нас постійні дискусії знаходяться. Дозволяти, не дозволяти експорт зброї. Та дозволяйте експорт зброї. Ви розумієте, що багато підприємств зараз тікають за кордон, тому що у них немає тут замовлень, і вони тікають туди, і там заробляють собі гроші. Ми не можемо цього допускати, тому що завод, який в Україні стоїть без замовлень, він не виробляє, а не для внутрішнього виробництва, для наших воїнів, а не назовні. Далі, в Україні немає довгострокових контрактів досі. Немає трирічних контрактів, наприклад. Ти не можеш собі... Авансування немає. В Росії як? Тобі одразу ж дають 70% фактично від замовлення.
Працює.
Ти маєш оборотку, ти маєш можливість ці дослідження проводити і так далі. А на Заході, коли ти зможеш торгувати, ти принаймні можеш авансові платежі в валюті ще отримувати. А з виробниками так домовлятися, умовно кажучи, 10 одиниць ти виробляєш, 5 одиниць ти українській армії обов'язково віддаєш за умовно, ну, припустимо, 1 гривню. В обмін на ОВДП, якщо грошей немає. От тобі надрукували цінні папери, от,
І дозволити решту
Ну, отже,
і, да, а ти за
Америці.
варіанти є.
кордон продаєш за будь-яку ціну.
Але це, до речі, так, це тема дуже велика, і ми її вже теж піднімали і говорили з виробниками, наскільки це їм важливо. Ну, це ще тут три крапки можна ставити. Пане Тарасе, дякуємо вам дуже.
Дякую вам. Да.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії.